Ну що, закінчив з кришею, підняв. У нас трошки вона просіла. Ми такі строїтелі. Так, цех. Топка. Строїлась беседка. Казалось, не для відпочинку, а відпочивають у нас от такі зелені. Зелені. Не знаю, як їх назвати. Їх дуже багато. Дуже. Нема місця де лягти і сісти. Сижу, кофе п'ю на порозі. На сонці парюсь. Ну, будемо красити. Красили ми цю сторону. Красила Михайлівна. Остальне красив <clears throat> я. Оце доробив тут трошки. Треба тепер докрасити. Михайлівни нема коли. <clears throat> Вона у нас постійно відпочиває. Любить крепко поспать, хорошо пожрать. Ну, всім важким трудом должен заниматься хто? Ну, як не як, я. Покрасим, побачим. Буде добре. Отак воно. Файно буде, файно. Побільше, побільше, не жаліючи. Отак то.